Друзі, я вас вітаю! Сьогодні готую рибу. У мене хек. Риби у мене сімсот грамів. Сюди відправляю п'ятдесят мілілітрів соєвого соусу, пів чайної ложки солі. Беру сметану і поєдную разом із майонезом. Майонезу я взяла на ложку менше. В описі зазначено дві ложки майонезу і дві ложки сметани. Сметани я взяла три ложки і одну ложку майонезу. Пів чайної ложки чорного меленого перцю, чайну ложку подрібненого коріандру. Натираю один зубочок часнику і перемішую все разом. Все, з рибою на даному етапі поки що все, відставляю її в сторону. Далі готую овочі. Цибуля, дві великі цибулини нарізані і дві середні морквини натерті, на крупній терці. Відправляю тепер ці овочі на сковорідку, додаю десь тридцять мілілітрів олії. Підсмажую до готовності. Далі готуємо форму для запікання. Викладаємо рибку. І тепер між рибкою розподіляємо овочі. Овочі не забуваємо підсолювати. Відправляю тепер в духовку, яка розігріта, випікаю при температурі сто вісімдесят градусів. Ну, тут знадобиться хвилиночок двадцять. Хек готовий. Це не просто запах риби, а це поєднання риби, овочів, отих спецій, які я поклала. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!